Що у вас хаос в державі, хаос з розумінням того, що вже другий рік повномасштабного вторгнення і десятий рік війни, і ця Те Ес Ка, замість того, щоб бути інструментом опозиції, щоб розбиратися з тим, що натворила влада, з цього Те Ес Ка намагаються зробити елементарний тиск на місцеве самоврядування. Чим, перепрошую, «Слуги народу» займаються вже давно і системно. Давайте говорити чесно, яких повноважень ще не вистачає парламентарям в Комітеті місцевого самоврядування? Давайте говорити чесно, у вас що, немає більшості в «Слуг народу» в тому самому комітеті? Вам треба ще створити Те Ес Ка, щоб розібратися з тим, що відбувається в Києві, хоча вам би мало бути абсолютно достатньо і всієї публічної інформації. Тому головне – це Те Ес Ка, це тиск на місцеве самоврядування. Ви вже позабирали Пе Де Фе О, ви не хотіли би розібратися, а де до холєри дрони знаходяться? Де забезпечення наших військових, те, яке ви гроші забрали у місцевого самоврядування? Але так само